Захворюваність на рак молочної залози на Чернігівщині викликає у медиків занепокоєння. У дві тисячі двадцять третьому році кількість хворих суттєво зросла. Лікарі, розуміючи те, що область велика і багато людей з різних причин не можуть або ж не хочуть долати відстані в медичні заклади, самі виїжджають в громади на обстеження.
У нас на обліку стоїть біля п'яти тисяч жінок з раком молочної залози, які діагностовані і проліковані. По місту Чернігова це десь під дві тисячі. Щорічно ми ставимо на облік з цим діагнозом біля чотирьохсот пацієнтів. І хочу сказати, що у двадцять третьому році ця цифра збільшилась майже на п'ятдесят-шістдесят пацієнтів. Зазвичай ми ставили трошки більше трьохсот. І ця проблема, вона не втрачає своєї актуальності вже багато десятків років для жіночого населення.
Працює вже, напевно, другий рік. Е, такий проєкт, як мобільний автобус. У нас є два е, автобуси, вони розміщені один в Чернігові, один в Прилуках, які кожного тижня виїжджають в громади. Пріоритет надається найбільш віддаленим громадам для того, щоб перш за все надавати послуги в сфері громадського здоров'я саме в проведенні е, імунопрофілактики, а також паралельно за погодженням з управлінням охорони здоров'я обласної державної адміністрації ми залучаємо до роботи фахівців високоспеціалізованих закладів лікувальних для того, щоб проводився широкий прийом населення з метою ранньої діагностики, послідуючим направленням людей для, для відповідного лікування. В свою чергу ми залучаємо також і фахівців онкоцентру.
Одним з дієвих способів діагностики раку молочної залози є мамографія. За направленням обстеження безкоштовне, кажуть медики. Є такі апарати не тільки в обласному онкоцентрі, а й районних лікарнях. Однак бракує відповідних спеціалістів.
Ситуація за останні два-три роки значно краще, значно змінилась. Я знаю, що в області вже, мабуть, до десяти мамографів, але, на мою думку, це ще замало. Насправді, в області, ну, дуже багато проблем, і в тому числі це кадрових проблем. І забезпечити таке обладнання ще фахівцями теж дуже суттєва зараз проблема. Я навіть знаю, де системи стоять, а фахівців нема, щоб на їх працювати. І тут не мова йде про вузькоспеціалізованих онкологів, там, так, мова йде якраз про рентгенологів, рентген-лаборантів і так далі.
Медики радять жінкам після сорока років регулярно проходити скринінгові обстеження. Рання діагностика може врятувати багато людських життів.